Південно-корейська армія посилює підготовку до можливих ракетних запусків КНДР. Південна Корея передислокувала два бойові кораблі есмінці, оснащені сучасними протиракетними радарами, побоюючись, що Північна Корея може незабаром здійснити провокаційні ракетні запуски. Погрози з боку Північної Кореї на адресу Сполучених Штатів та їх союзників посилюються. Пентагон, у свою чергу, розглядає можливі варіанти відповіді у випадку, якщо Пхеньян таки вдасться до агресії. Наталія Леонова знає більше.
Бомбардувальниками Б-2 над Корейським півостровом та ракетними установками на Гуамі американська армія дає чітко зрозуміти, вони готові до будь-якої загрози з боку Північної Кореї. Саме такий меседж надсилає Пентагон Пхеньяну на цьому етапі протистояння.
Я думаю, ми маємо чітко прораховані, відповідальні, але серйозні варіанти реагування на загрозу.
Серед можливих кроків знищення з повітря північнокорейських ракетних установок та запуск бомбардувальників дальнього радіусу дії, які здатні зруйнувати ядерні станції та урядові комплекси країни. В арсеналі американської армії також військові судна та спеціальні установки, які зможуть знищити ракету в повітрі. Втім, передусім Америка наполягає на дипломатичних шляхах розв'язання конфліктної ситуації. Міністр оборони Чак Гейгл закликає Північну Корею облишити погрозливу риторику та повернутися до столу переговорів. Припинити провокації Північну Корею закликає і міжнародна громадськість. Генеральний секретар ООН Пан Гі Мун під час свого візиту до Іспанії висловив своє занепокоєння відносно цієї ситуації.
Погрози використання ядерної сили – це не гра, це дуже серйозно. Мені здається, Північна Корея зайшла надто далеко у своїх погрозах. Я боюся, якщо станеться якесь прорахування чи непорозуміння, і на Корейському півострові виникне криза, наслідки можуть бути дуже серйозними.
Британський прем'єр-міністр Дейвід Камерон також говорив про питання ядерної загрози з боку Північної Кореї під час свого візиту до Шотландії.
Ми повинні спитати себе у контексті розмов про попередження ядерної загрози, якою Північна Корея буде за 10, 15, 20 років, які ми маємо гарантії безпеки, як ми можемо зробити так, щоб зброя залишалася у надійних руках, чи ми певні, що вони не поділяться зброєю та технологією з іншими країнами? Ми не маємо цих гарантій, тому дуже важливо посилювати власні оборонні системи.
Аналітики погоджуються з політиками у тому, що на погрози Північної Кореї крізь пальці дивитися не можна.
Я вважаю, ми повинні прислухатися до того, що вони говорять. Звичайно, від них лунало багато балачок та погроз, які ніколи не були втілені у життя. Але ми не повинні забувати, що деякі з них вони таки здійснили, і, очевидно, Північна Корея у минулому вдавалася до військових та терористичних дій.
Військові експерти кажуть, що балістичні ракети Північної Кореї не здатні долетіти до території США. Тому натомість Пхеньян обере у якості мішеней своїх сусідів. Наталія Леонова, Голос Америки.